Минулими вихідними працівники Шосткинського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Сумській області отримали повідомлення про те, що на подвір'ї одного з домоволодінь зайшла лисиця. І хоча клінічних ознак сказу у неї не було, господарі ухвалили рішення знешкодити тварину. За словами заступника начальника Шосткинського районного управління Держпродспоживслужби Володимира Ревенка, у даному випадку вчинити інакше вони не могли.
Таке подвір'я огорожене сіткою рабицею, але там було, був отвір, у який вона зайшла і вийти не змогла. От. І, а потім е, зайшла на, е, у приміщення, там підсобне приміщення. Ну, там, потім там їй прийшлось е, ну, знешкодити, застрелити, тому що е, якісь, якогось іншого ну, тут заходу застосувати ми не можемо. Мисливець застрелив.
Відловом диких або безпритульних тварин повинен займатися спеціаліст, якого наразі немає у Шосткинській громаді. Тож доводиться шукати інші шляхи вирішення проблеми, зазначає пан Ревенко.
У нас є вакансія у Зеленбуді в господарстві по догляду за тваринами, людина ловець тварин. І для цієї професії потрібно мати певну кваліфікацію, щоб її взяли на роботу, тому що робота пов'язана щоденно з ризиком при відлові безпритульних тварин, там, можливо, таких як диких тварин. Це ризики. Ця людина повинна мати, ну, мінімум освіти як кінолога, повинен бути щеплений проти сказу, повинен володіти навиками ловити тварин, остерігатися укусів, в разі укусів надавати собі першу допомогу.
На сьогоднішній день у Шосткинській громаді тільки зоозахисники громадської організації «Добре серце» займаються відловом безпритульних тварин. Вони організовують їхню стерилізацію, перетримку, чипування, шукають їм господарів. Володимир Ревенко пояснює, у яких саме випадках дозволяється приспати чотирилапого.
Коли ця тварина, наприклад, є продуктивною, тримають, від, ну, тварин вирощують для того, щоб було м'ясо продуктивних тварин. <clears throat> Якщо тварина страждає і невиліковна хвороба, то її також гуманним методом за бажанням власника умертвляють. Якщо тварина створює загрозу життю, Особам этим приходиться її умертвляти. А в дикій природі е, така позиція називається регулювання чисельності диких тварин, популяції диких хижих тварин.
Знешкодження лисиці на подвір'ї було обумовлене двома причинами, підкреслює пан Ревенко. Це убезпечення людей від загрози, яку може нести звір, і регулювання чисельності популяції диких хижих тварин. До речі, інформацію про заходження лисиць на територію домогосподарств працівники Держпродспоживслужби отримують чи не щодня.
Біда в тому, що полювання заборонено, мисливські угіддя е, зараз е, ну, вони безхозні. Будемо проводити нараду, від- мабуть, і в адміністрації, а мабуть, і а в міській раді проініціюємо цю нараду. Раз такі випадки в нас є, до кого звертатися, хто може, е, має право відстріляти, чи, як я говорю, в дикій природі це називається регулювання чисельності.
Тільки зменшення щільності популяції може звести на нівець рівень сказу серед тварин, переконаний Володимир Ревенко. Але через тимчасову заборону на проведення полювання здійснити задумане неможливо. Єдиний вихід із ситуації – щеплення домашніх тварин.
Одним із принципів жорстокого поводження – це не щеплення тварин, не надання щеплень, не надання ветеринарної допомоги, оглядів, е, профілактика зоонозів, профілактика паразитів. Все це один із е, ну, принципів жорстокого поводження до тварини. Ось якщо б ми це зробили з вами, то ми б не мали таких випадків сказу, забули б про цю проблему.